Рідні та знайомі полонених та зниклих безвісти військовослужбовців зібралися в середмісті на черговій акції в їх підтримку «Не мовчи, полон вбиває».
Волю полоненим! Сигнальте в підтримку, не будьте байдужими, байдужість вбиває!
Учасниця акції Наталія Сушку розповідає, її чоловік Роман, військовослужбовець десантно-штурмової бригади, зник безвісти наприкінці квітня цього року на Донецькому напрямку.
Він довго не виходив на зв'язок, десь 2 тижні. Я почала бити на сполох, мені ще поки не давали ніякої інформації. Ну а потім прийшло сповіщення вже офіційне. Я вірю, я відчуваю, я знаю, що він живий і повернеться.
Упродовж 3,5 місяців, розповідає Наталія, живе надією повернути чоловіка додому.
Боротьба триває моя. Стала я на цей шлях, навіть ніколи не думала, знаєте, як кожен із нас тут. Ніколи не думали, що ми станемо на цей шлях, але жодну акцію я не пропустила в Сумах. Ось, ну і в Київ також їздила. Тобто, звісно, мовчати ми не будемо.
Четвертий рік перебуває в російському полоні син Ніни Міщенко Сергій.
Я не можу навіть сказати. Те, що ждемо ми його, ми ждемо, надіємося, він сниться перед очима нашими. Ну, сил немає терпіти вже і ждати. Це дуже важко. Ми не четвертий рік ми не живемо.
Військовослужбовець 501-го батальйону 36-ї окремої бригади морської піхоти Сергій Міщенко потрапив у полон під час оборони Маріуполя 12 квітня 2022 року. З того часу, розповідає пані Ніна, вісточку про сина отримала лише раз.
На 1 січня 24-го року були повернені з полону. Так було, що він знаходився в Суходольську, і от тоді ну, була звістка. Останнє время абсолютно нема ніхто нічого навіть не скаже, де знаходиться, як він там, що він там. А від нього абсолютно нічого не було і не знаємо де.
31 березня 2022 року у Маріуполі в російський полон потрапив строковик Денис Штань.
Частина 3057.
Про це розповів його брат.
3 місяці залишалося до дембеля. ДМБ вже должен бути. Нічого не чути ні за нього, ні за його побратимів. Була остання можливість, спілкувалися 24 квітня на Пасху 22 року, коли його перевезли з Маріуполя в Донецьк. І більше нам ніхто не телефонував.
Вдома на Дениса чекає вся його велика родина.
Батько, мати чекає, ще куча братів, сестер, племінниці, тітка. Всі чекають його.
Підтримайте наших героїв, які знаходяться в полоні!
Акція в підтримку полонених та зниклих безвісти військовослужбовців є всеукраїнською. Щотижня її проводять в різних містах країни. Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.